Тетяно Петрівно, це вам.
Ой, Антоне Сергійовичу, ви мене балуєте. Я ще від ваших інших подарунків не оговталась. Ви такий винахідливий. Скажіть, ви це самі вигадуєте і робите?
Ображаєте? Звісно, сам.
Я в захваті.
Дякую тобі.
Вітаю всіх літероманів! Перед вами iPhone 16 серед підручників для початкової школи. Я досліджую світ. І найближчі 10 хвилин ми проведемо в чотирьох. Я, ви і ці два красення. Ви в захваті? Я теж. Шановні вчителі, наші підручники стануть вашим надійним компасом у подорожі під назвою «Навчальний рік». Вони створені спеціально для маленьких допитливих умів, які тільки починають пізнавати навколишній світ. Автори підручників Олена Іщенко, Андрій Іщенко, Оксана Кліщ і Лілія Козак стали новаторами в Україні, які синхронізували за змістом два ключові предмети «Я досліджую світ» і «Українська мова та читання». Як це працює? Розглянемо тему «Зима в природі». На уроці «Я досліджую світ» учні пізнають особливості зими, знайомляться з тваринами, які активні в цей період, вивчають традиційні свята та виготовляють зимові вироби. Наприклад, сніговика з пластиліну. Дивіться, який симпатюня! Я сама зробила. Тоді як на уроках української мови вони застосовують отримані знання, читають про зиму і виконують мовні вправи, створюють плакати, діаграми, пов'язані із зимою. До речі, сторінки технологій та інформатики також синхронізовані з темою тижня. Це сприяє кращому запам'ятовуванню, адже діти повертаються до вже знайомих тем у різних контекстах. Підручник побудований за логікою від особистісного пізнання до глобального розуміння світу. За такою схемою: пізнання себе, найближчого оточення, громади, країни, світу. Це створює психологічний комфорт у навчанні і допомагає дітям легко переходити від одного етапу до іншого.
Бо ми будемо перше гратись, потім підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім інші підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і потім помремо.
Знайомство дітей з природою є важливим аспектом розвитку. Наш підручник допоможе юним розумахам дослідити живу і неживу природу без стресу. Матеріал засвоюється поетапно, за концентричним принципом. Основний акцент робиться на дослідженнях і спостереженнях, які стимулюють дітей не лише пізнавати природу, а й вчитися дбати про неї, виховуючи екологічну свідомість.
У підручнику 9 тем місяця. У кожній темі місяця виділено теми тижні, що допомагає структурувати навчання. На першій сторінці кожного уроку ви побачите тему тижня, виділену кольоровим шрифтом. Розглянемо на прикладі теми «Вода всюди». Оці слова в жовтому кружечку – це ключові терміни, які діти мають засвоїти протягом тижня. Для кожної теми розроблено основні запитання для дискусії. Наприклад, яке значення має вода для людини, тварини і рослини? У яких станах буває вода у природі? Сильно газована, слабо газована і не газована.
Тетяна, продовжуйте огляд.
Вибачте. Слова, написані дрібним шрифтом, запитання, які читають дорослі. Це допомагає батькам, діти яких вчаться дистанційно, а також слугує чудовим орієнтиром для вчителів.
Дякую тобі.
Сучасні першокласники чудово орієнтуються у світі технологій, вміють користуватися телефонами та комп'ютерами краще за нас, навіть якщо ще не навчилися читати. Саме тому в підручнику зроблено акцент на ілюстративний матеріал, щоб інформація була зрозумілою та доступною. Ми показуємо учням, як структурувати інформацію за допомогою карт думок, таблиць, діаграм та схем. Також для полегшення роботи вчителів та покращення сприйняття інформації учнями видавництво розробило аудіо і відеохрестоматії, доступні безкоштовно на сайті видавництва. Інтерактивні матеріали збільшують залученість учнів, роблячи навчання більш захопливим та веселим. Автори підручника відводять головну роль дитині. Ми не нав'язуємо чужий досвід, а навпаки, сприяємо аналізу і набуттю власного. Для цього в підручнику пропонується безліч дослідів. Наприклад, тут ми бачимо малюнкову інструкцію для виконання завдання. Діти мають самі дослідити, як різні предмети взаємодіють з водою. Що тоне, плаває або розчиняється, записуючи результати в зошит дослідника. Ех, зараз би в школу, опускати різні предмети у воду, а не розбиратися з комуналкою. Продовжуємо. А от, наприклад, завдання для другого класу. Учні створюють міст з паперу для іграшкової машинки. Вони вибирають найкращий тип паперу, експериментуючи з міцністю. Це завдання розвиває інженерне мислення та креативність, сприяючи навчанню через практику.
А ти вже всі уроки зробив, що граєшся?
Мам, ну це дослід!
Завдяки таким завданням учні стають маленькими майстрами, створюють різноманітні вироби від паперових сувенірів до екологічних годівниць. Діти щасливі, а у вас тепер є з чим іти в гості.
Наприкінці кожного тижня у першому класі і кожного місяця у другому проводяться уроки «Перевіряємо, що вміємо і знаємо». Тут представлені завдання, які заохочують дітей аналізувати та застосовувати набуті знання на практиці. Наприклад, одне із завдань включає ідентифікацію частин тіла. Діти не тільки закріплюють свої знання про будову тіла, а й збагачують словниковий запас. Питання безпеки є пріоритетними. Їм присвячені спеціальні тижні. Різноманітні завдання допомагають учням самостійно формулювати правила безпечного життя. Діти вчаться вибудовувати кордони, аналізувати ризики, визначати потенційні небезпеки та використовувати алгоритми для їх протидії. Особлива увага приділяється розвитку відповідальності за власне здоров'я. Цей підхід допомагає формувати свідоме ставлення до тіла у ранньому віці. Важливо, щоб наші діти знали, хто вони, і пишалися, що є частиною українського народу. Минуле і сучасне учні вивчають крізь призму власного досвіду.
А де Україна? Тут.
Дякую, дякую. Друзі, я тримаю в руках не зошит, а двері. Двері в майбутнє! Це зошит дослідника, без якого багато ваших колег вже не можуть уявити навчальний процес. Скажу чесно, якби я навчалась по цьому зошиту, світ побачив би iPhone набагато раніше. Ця інновація оснащена всім необхідним для ваших учнів. Цікаві завдання, яскраві приклади виконання, піктограми та діаграми підійдуть навіть учням, які ще не вміють читати.
Дайте два.
І тепер найприємніше – ціна. Лише 110 гривень для першого класу і 90 для другого. Дешевше, ніж курячі яйця. На початку я сказала, що це двері у майбутнє. Тож давайте їх не зачиняти. Адже кожен великий науковець починав з маленького зошита. Друзі, ну як, сподобався підручник? Але зачекайте. Підручники «Я досліджую світ» для першого і другого класу вже у школах, якщо ваші вчителі їх обрали. Шановні вчителі, а зараз дуже уважно. Сподіваюся, ми не залишили сумнівів, що наші підручники найкращі за усіма критеріями. Тому у вас і вашої школи є унікальна можливість обрати підручник «Я досліджую світ» для третього класу. Як проходитиме конкурс і як особисто ви можете вплинути на результат, дивіться у відео, що вже є у нас на каналі. Тож не прогавте свій шанс і нехай буде з вами сила. Дякуємо, що провели з нами час, і до наступних оглядів. Всім па-па!